Водичку п'єте. Просто звичайну харчову воду, одну, другу. Ви різницю з одного колодязя, з джерела і ще там десь. Різницю відчуваєте?
Да.
Да. Да. Але це не тому, що там вона глобально помінялася. Мікродомішки. Мікродомішки і впливають на оці речі. Колір, щоб створити колір, ну, ну це міз, мізер, мізерні речі. Мізерні речі. Якщо це робити з чистих речовин, чистих ректифікованих речовин, з чистого етилацетату, з чистого ацетону, з чистого ксилолу, це буде, ну, в півтора-два рази дорожча штука. Вона буде безбарвна, вона буде мати м'який, м'який запах, як, етанол, як спиртяка технічний і, спирта, і спиртяка медицинський. Вони навіть на рівні спирту пахнуть той такий з запашком за рахунок домішок, а харчовий такий, ну, чистий запах, от як омивачі часто, або антисептики беруть порівняно. Так і тут чисті розчинники грають роль. Тому ми беремо так звані регенерати, з Європи веземо, де помили обладнання, помили обладнання, там суміш. Ми цю суміш забираємо, відганяємо від полімерів, яких змивали, отримуємо дистилят, цей дистилят дивимося по хімскладу, нормалізуємо, щось додали, додали, щоб формула була схожа на, ну, от я кажу, Мерседес завжди, третина спиртів, третина ароматики і третина оцих кетони ефіри. Ми її коригуємо і все перевіряємо на показники. Але мікродомішки з регенератів летять в процесі нашого виробництва. Десь хлопці прозівали, наприклад, спінилося обладнання. Ну, під вакуумом це переганяється. Вони от, ну як це робиться? Наприклад, щоб не... Спочатку до градусів ста воно просто кипить при атмосфері, а потім, щоб витягувати з, з реактора важке, треба взяти під вакуум. Специфіка вакуума в тому, що коли ти під вакуум береш, а рідина у тебе сто градусів. А ти під вакуум різко взяв. І вона, коли взялося під вакуум, оці сто градусів, вони мусять кипіти на десять градусів нижче, тобто дев'яносто. Тобто, по суті, рідина різко перегріта стає, вона вспінюється, ну, по суті, взрив такий. Ну, вспінення. І це вспінення лізе по системі. Воно трошки марає, проброс так відбувається, воно трошки марає систему. Оці полімерчики десь залітають, а потім з часом, на світлі особливо, вони потім нам марають цю партію. Ми її просто зразу побачити не можемо. Мікродомішки. Мікродомішки. Але це технологічно.
Вона як фотоефект проявляється потім, да?
Да, воно дуже любить світло. Воно як фотографія проявляється. Ми просто це відслідкувати зразу не можемо. Воно роз'їжджається за...
Ви розляли, продали.
Да, ми роз'їжджаємо.
Розляли, продали.
Це погано. Ну, поки що це культура нашого виробництва. Але знов таки, ще раз кажу, воно ну, фактично ніяк не впливає, крім найголовнішого, як воно виглядає на поличці. Тільки так. Якщо я, ну, давайте так. Я абсолютно згоден з тим, що якщо воно масово у вас пожовтіло або фрагментарно пожовтіло, на обмін по можливості давайте, обміняємо легко. Обміняємо легко. Бо я теж, якби прийшов і побачив жовте, я б на нього так скривився. Давайте міняти, я не проти.
От. Це в даному випадку я пояснив стосовно хіма і кольору. Стосовно нафтових продуктів, якщо вони не чищені, якщо вони дістані з цього, вони спочатку безбарвні, потім поки вони окисля... поки вони стоять на кисні, бо переливали кисень туди розчинив, ну риби дихають киснем розчиненим в воді. От, поки світло на них працює, вони пожов... можуть пожовтіти у всіх. Можуть пожовтіти. От, це пов'язано з меркаптанами сіркою, які з породи добуваються. Тому тут інша причина жовтіння. От і все. І що цікаво, що, наприклад, сірка, вона глушить сикатив. Тобто вона їх розряджує, і алкід може перестати сохнути, коли взяв жовтий розчинник, нафтовий розчинник. Бо він може, може, не, якщо алкід, алкід був зварений з поганого масла, от, тобто вже погано сохне, плюс там було мало сікатива, то сірка може розрядити сікатив і буде зовсім паршиво сохнути. Ніяк.
Сів, е, сірка, вона е, розрядити, в принципі, впливає дуже на сікатив.
Як каталізатор в машині труїться поганим бензином, труїться, тобто сірка, вона блокує активні центри каталізатора і вже нікуди не дівається, все.
Я поняв.
Вона його...
І все, і в нас не сохне.
І вона не сохне, так. Да.